Уряд Швеції заявив у понеділок, що виділить Україні один і шість мільярда доларів як військову допомогу. Це найбільший пакет військової допомоги від скандинавської країни з моменту вторгнення Росії у дві тисячі двадцять другому. Пакет допомоги, який ми представляємо сьогодні, є найбільшим із тих, що ми колись виділяли Україні. Зараз ми хочемо надіслати сигнал про те, що ми одночасно посилюємо нашу підтримку та збільшуємо її силу та масштаб, заявив журналістам міністр оборони Швеції Пол Йонсон. Більшу частину, приблизно на дев'ятсот мільйонів, Швеція закупить озброєння і техніку, які потім будуть поставлені в Україну. Закупівлі будуть здійснюватися переважно у шведській, але також і в європейській оборонній промисловості. Це можуть бути, наприклад, артилерійські боєприпаси, протиповітряна оборона, безпілотники, військово-морське обладнання, піхотне обладнання та супутниковий зв'язок. Друга за величиною стаття у пакеті на п'ятсот мільйонів підуть на фінансування військової промисловості України. сто мільйонів – це зброя із запасів Збройних сил Швеції, включаючи кулемети, боєприпаси та машини швидкої допомоги. Зараз ми перебуваємо на критичному етапі війни, і всі наші зусилля спрямовані на те, щоб максимально підтримати Україну, щоб вона могла зайняти сильну позицію під час цих переговорів, каже Пол Йонсон. Військова підтримка Швеції України цього року становитиме майже чотири мільярди доларів. Загалом за весь час військова підтримка Швеції оцінюється в понад вісім мільярдів доларів. Дякую.